Усім доброго дня! Сьогодні я хочу показати, як можна зробити ось таку композицію у вигляді серця із янголятками. Вона у нас двохстороння. Подобається? Залишайтеся і будемо робити. Починаємо з матеріалів. Це піноплекс у моєму випадку. Можна брати пінопласт. Я брала 4 см завтовшки. Металопластикова труба. Фоаміран двох кольорів. У мене це сріблястий і білий. Стрічка органза. Червоний та білий. Голка із вушком. Не фіксується. Ну, коротше, щоб широке, велике вушко було. Ножиці, запальничка, дріт, ножик, щоб вирізати із піноплексу, або такий гарячий ножик, що краще. Лінійка, джгутова нитка, ну, клей, пістолет. Починаємо робити. По шаблону із піноплексу я вирізала сердечко. Воно у мене вийшло десь 21,5, майже 22 см на 17. Ось. Тільки трошки заокруглила отут краї. І воно в мене вийшло майже, ну, як продають. Можна вже готово купити основу. Далі я зроблю отвір отут внизу, щоб можна було вставити трубу цю ж нашу металопластикову. У мене вона 23 см. Я її трошечки підігнула для більш, ну, не знаю, красивішого образу. Обмотаю жгутовою ниткою і потім вклею у серце вже. Основу зробили, все вклеїли, зафіксували, а тепер можна буде приступати до трояндочок. В інтернеті я знайшла зображення янгола, яке мені підходить, вирізала його. І тепер із глітерного фоамірана, у мене він буде двохсторонній, я виріжу таких янголятків. Як буду склеювати, вставлю всередину між листками фоамірану дріт, щоб воно трималося. Ось я вже одного зробила. Тепер мені ще один потрібний, щоб був дзеркальне відображення. Тепер у мене сірий сюди буде дивитися, а білий на зворотній стороні.
З органзової стрічки шириною 2,5 см нам потрібно скрутити ось такі розочки маленькі. Для цього ми обрізаємо невеличкий край. Складаємо на квадратики десь 2,5 до 2,5, ну, десь 16-18 складочок повинно бути. Голочка, щоб було вушко велике, засовуємо посередині цих складочок і у вушко просовуємо кінчик стрічки. Потім з-під низу крутимо голочку, цим самим ми закручуємо пелюсточки, ці всі складочки троянди. Вибираємо, щоб схоже було на квіточку, і витягуємо низ. Якщо погано витягується, можна просто відрізати, бо це можна поламати, коротше, вушко голки. Підсмалюємо кінчик і припаюємо його до квіточки. Зайву стрічку обрізаємо і також край підпалюємо. Все. Таких червоних потрібно приблизно 42 квіточки. І також із білої органзи, також 2,5 см потрібно 10 квіточок. Можна починати приклеювати квіточки. Я спочатку буду приклеювати по боковій частині, потім отак, і потім вже буду заповнювати серединку. Один рядочок уже є. І тепер продовжуємо в тому ж дусі. Сюди і так по колу. Одну сторону повністю заклеїли, а тепер з другої сторони вже у нас повністю буде тут червоним кольором всі троянди будуть. Не так, як тут серединка біла.
Ось так виглядає сердечко з обох боків. Серце у нас готове. Ангелочки у нас також приготовлені. Можна приступати до виготовлення основи. Я взяла ось таку ємність, ну, це більш схоже на канцелярію, кошечок для канцелярії, але можна взяти будь-який вазончик для квітів, щоб підходило по розміру. Так як він дуже із дирочками, я застелила папером всередині і кульок всунула, щоб можна було потім його вийняти і хорошо обмотати. Зараз усе це заллю будівельним гіпсом, розмішаю і заллю, але не до кінця. Залила не до кінця і взяла ще палку точно такого діаметра, як і трубка, як і на серці, обмотала її харчовою плівкою і вставлю всередину, щоб можна було потім серце виймати. І сохнутиме воно лучше. Бляха-муха. Гіпс уже застив. І даємо йому засохнути. Я зараз ще зроблю рідкого, щоб залити ті тріщини. Все розчином ріденьким залила, простукала так, щоб воно пройшов він у усі щілинки. І тепер хай залишається сохнути, в тепленьке місце поставлю. І потім уже далі, коли висохне, буду оздоблювати. Після того, як у нас оця заготовочка уся гарнесенько просохне, нам потрібно його дістати. Зараз будемо пробувати. Ну ось, я дістала заготовку, від кулька залишилися сліди, але я зараз зроблю рідесенький розчин знову ж цієї шпаклівки алібастру і закрию усі оці ось нерівності. І хай воно ще підсохне. Так як я робила не на повну висоту, я іще, тут у мене залишається десь 3-3,5 см, я виріжу круг діаметром, як оця ж заготовка. І також зроблю отвір всередині, щоб можна було вставити серце наше. Тут доведеться трошечки дірочку надфільком чи чим-небудь ножиком можна розчистити, щоб влізло серце наше. А потім оздоблювати.
Після усіх маніпуляцій, підрізань, вирізань в мене вийшло ось що. Я там дирочку роздовбала трошечки. От у мене заходить десь приблизно на 4-3 см всередину в гіпс. Вирізала, як я й казала, з піноплексу круг. Все. Тепер буду його зашкурювати, коротше. Хоча воно не сильно і видно так на просвіт оті. Але для естетичності я все ж таки його доведу до гарного виду. Доки сохне мій груз, я зараз буду оздоблювати ось цю верхню частину. Для цього я беру органзу, нарізаю її на полосочки 6 см, мені зручно паяльником. А потім ці полосочки також розрізаю на квадратики по 6 см. Це можна робити і звичайними ножицями, але якщо робити ножницями, то потім запальничкою підсмалювати ці ось краї. А так воно вже обсмалюється і нічого не стріпається. Далі ці квадратики складаємо або такими трикутничками і потім приклеюємо, або ж накручуємо на паличку. І, можливо, хто стикався з технікою торцювання. Ось воно накручено, сюди клей наносимо і потім одну біля одної отак ось виставляємо, приклеюємо. І буде у нас ніби як травичка. Ну, будемо, потім покажу. Для зручності я на дерев'яну паличку намотала фольгу, бо так як органза дуже просвічується і дуже, ну, тонка, то воно дуже, ну, коротше, прилипає до дерева, а до желіза, ну, в частності до фольги, воно більш-менш швидко тоді відстає. І так одну біля одної ми приклеюємо Придержуємо трошечки, щоб воно трошки клею остив, а потім провертаємо паличку і витягуємо. А те остається у нас приклеєне. Ну і так уже ми всі будемо наступні робити. Одну біля одної, акуратно, легенько. І поки не заклеїмо всю поверхню. Протицявши, не знаю, скільки тут, штук 25-30, може, поняла, що фольгою не варіант намотувати на дерев'яну паличку, тому що спустя воно все рівно клей пристає і, ну, коротше, гвіздок або саморіз. Геніально. Мені сподобалось. Тепер так тільки й буду робити. Воно і швидко, так як гвіздок більш холодний, він швидше остиває. І гарно приклеюється. От так-то. Ну що, пазли мої готові. Гіпсова заготовочка у мене підсохла, я її трошечки затонувала в білий колір. Тепер приклею верхушку і буду все до кучі собирати. Ну і ось у нас що вийшло. Можна замість нижніх ангелочків угору ось такого вставити, щоб він ніби у серце стріляє. Це вже на ваш роздум, на вашу фантазію. І для чого ж я все-таки робила отут піноплекс? Для того, щоб можна було ще й цукерок вставити, як варіант для подарунку. І навіть коли ви потім подаруєте його, цукерки витягнуться, з'їдяться, тут наче так і було. Ніяких ні пропусків, ні пробілів, і все буде гарно. Дякую, хто дивився. Ставляйте вподобайки, якщо вам сподобалося. Пишіть коментарі. Буду рада почитати. Дякую за увагу.